З того, що відомо зараз, як можна охарактеризувати масштаб цієї повітряної атаки, чим саме били росіяни і як вдалося відбити протиповітряній обороні України цей ворожий напад?
Я би тут волів би говорити вперше те, що це доволі висока збита кількість повітряних цілей. Ну там 44 із 64 загалом. Ну, звісно, можна там почати вдаватися в деталі. Ну от не змогли збити Х-22, не змогли збити цілі типу ракети до С-400 чи ХТРК «Іскандер», тому що, відповідно, є дефіцит засобів протиракетної оборони, але давайте звернемо увагу на їх. Наші захисники змогли 44 повітряні цілі, використовуючи, зокрема, зенітні ракети, при формальній нестачі засобів. Ну, там, наприклад, зенітні ракети. Ну, от, дорогі американські партнери нам давно нічого не передавали. Насамси це ж американо-норвезькі комплекси, але щось от такого лежить, ну, явно з того, що росіяни не змогли порахувати, обрахувавши наш потенціал. І от вони думали, що от якось їм вдасться навіть поєднати два таких от ланцюжки подій. Тобто от приїзд цього Карлсона, про якого там має зустріти малюк на київському, скажімо так, і оце проведення ракетного удару, який мав, за їхніми розрахунками, дати навіть більш руйнівний удар, і щоб це була ще така ланка того, що в них там називається рефлективне управління. Більш того, ніколи не слід забувати, що коли ми обговорюємо російські ракетні удари, самі росіяни їх не планують просто як там, знаєте, акція підняти бомбардувальник в повітря, ну, певну кількість літаків і стріляти певну кількість ракет. Вони завжди розраховують, напевно, ще психологічний ефект, що, ну, то, мовно кажучи, що там ми маємо, якщо говорити по-простому, ми маємо перелякатися так, наче там однієї ракети, що це ми там 10 впало в якійсь точці. Ну, або як там одній східній притчі, що, мол, смерть, ти обіцяла забрати 5 тисяч, а забрала 10 тисяч, як так? Ні, я забрала тільки 5, і померли просто від переліку. Ну, тобто росіяни сподіваються на таке, відповідно, їм, щоб спрощувати, треба виходити з таких більш поміркованих ключів, тому давайте говорити все ж про те, що незалежно від того, які там у нас є зовнішньополітичні проблеми з підтримкою, у нас запас міцності протиповітряної оборони виявився достатньо високим, ну, щоб поламати черговий стратегічний.
І я лише вклинюся, перш ніж ви продовжите говорити саме про технічну сторону цієї ворожої атаки. Є інформація про двох загиблих в Києві, от мені підказують. Ну, плюс загиблий чоловік був у Миколаєві, він помер в реанімації зранку після удару, він зазнав поранень, його повезли в реанімацію, на жаль, він помер. Ну і от в Києві маємо вже двох загиблих. Інформація була про те, що там є ще люди під руїнами, ну не під руїнами, під уламками 18-поверхівки. Вона не вся зруйнувалася, але <clears throat> частково. Тому будемо продовжувати стежити за цією історією. Ви сказали про Карлсона Такера. Я бачив, Євген Магда написав оцей ну, такий свій магдизм про те, що Малюк зустрічатиме Карлсона. А я не знав, що він приїхав в Україну. Я знаю, що він планував брати інтерв'ю Зеленського. Це просто трохи відволікається, щоб пояснити. Карлсон Такер – це такий протрампівський, пропутінський журналіст американський.
Ні, це, можливо, він навіть приїде. Ну, просто я насправді,
Тут ще просто я до того веду, що в Києві ще продовжує перебувати високий представник ЄС зовнішньополітичних зносин Жозеп Борель. В нього сьогодні, до речі, прес-конференція разом із Денисом Шмигалем. Тому я думаю, що він вповні відчув, <clears throat> що таке російська атака, і ще більше утвердився в думці, з якою він і приїхав, що Європа має передавати більше зброї Україні. Будь ласка.
ну, справді, росіяни могли закладати певний зовнішньополітичний розрахунок на проведення цього ракетного удару, але вони, очевидно, врахували тільки цей фактор Карлсона. Ну, тобто, коли що от приїхала певна персона, яка там починає просувати деструктивні наративи, пообіцяє взяти інтерв'ю Путіна і хоче взяти в Зеленського. Що, власне, був проведений цей жарт від шанованого політолога Магди про те, що там Карлсона явно зустріне Малюк. Але, ну, щодо Бореля, то тут же ж, скажімо так, на певну підтримку у плані протиповітряної оборони додатково, думаю, ми розраховувати можемо. Тому що, ну, на щастя, Європа, хоча й не може, не має певних там запасів по снарядам стільки, скільки нам треба, ну, бо питання з мільйоном снарядів досі висить. Але, ну, власне, виробництво протиповітряної оборони, ну, на щастя, європейських країн є. Той ж самий італо-французький САМПТІ. Це такі виробничі потужності, на щастя, всій Європі, не зав'язані на інших континентах. Плюс, все-таки навіть оцей комплекс NASAMS, американо-норвезький, частина виробничих потужностей в Норвегії. Тобто, ну і, можливо, навіть якісь ще запаси ракет до цього всього можуть бути. Відповідно, ну і не можна, навряд чи варто чекати, що там от після цього всього Борель вийде і скаже, знаєте, ми вам тут зараз терміново ще 1000 зенітних ракет дамо, але те, що це відбудеться, ну, якийсь оглядний час і відбудеться приховано і так, щоб це було неприємним сюрпризом для росіян, це буде добре. В принципі, я думаю, в наших інтересах буде, якщо, скажімо так, союзники перестануть говорити про передачу якихось засобів ППО публічно, а просто дайте, як нехай ліва рука не знає, що робить права. Тому що, ну, треба, щоб, незважаючи на те, що є вже повідомлення про загиблих, і це, в принципі, дуже сумно, ну, і росіяни явно розраховували на більш катастрофічні наслідки, чим вийшли. Тому от, я сподіваюся, ця тенденція буде триматися надалі в плані міцності.